Я розумію, що на це є причина, що це є війна, і країні потрібні дрони, і все решта, але ну, так само зараз кіно теж необхідне, і в першу чергу не серіали, не розважальні якісь комедії. Мені здається, що в першу чергу потрібно акцентувати на документальному кіно. Як на мене, взагалі треба ідеально було запустити 100 знімальних груп, забезпечивши їм там камеру, бусик, бензин і якісь можливості для пересування, тому що, щоб фільмувати взагалі те, що є. Зараз ну, стільки історій. Просто пройде 2-3 роки, 5, а пройде 20 років, і всі почнуть брататися з Росією знову. Це вже було. Це було, ми це проходили. А просто, щоб такого не було, потрібно документальне кіно. Новини, на жаль, це все не зроблять. Це новини, вони йдуть в пісок.